Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. шістдесят три мільйони на армію та новий заступник мера. У Дніпрі пройшла п'ятдесят шоста чергова сесія міськради. Час перевзуватися. У скільки водіям обійдеться зміна літніх шин на зимові. Творчість замість лайливих слів. У Чечелівському районі Дніпра біля лавандового будинку асфальт прикрасили квіти. Андрій Денисенко – новий заступник міського голови Дніпра. Відповідне рішення ухвалили депутати на п'ятдесят шостій черговій сесії міської ради.
Дніпро надзвичайно важливе місто, і ми маємо зберегти Дніпро як надійний тил і ресурсний центр нашої армії.
Гроші на техніку та устаткування. Міський голова Дніпра Борис Філатов під час сесії міськради вручив бойовим бригадам сертифікати на ще майже шістдесят три мільйона гривень. Це кошти прямої субвенції, яку виділяє громада. Рішення було підтримано п'ятдесятьма шістьма депутатами.
Будемо далі допомагати вам. Звертайтесь, будь ласка, я двадцять чотири на сім на зв'язку, я спілкуюся з вами всіма особисто. Тому разом до перемоги і ще раз вам низький уклін.
Вам велика вдячність і вдячність, що не зупиняєтесь, незважаючи на всі ці труднощі, які вас оточують. Не зупиняйтесь, бо без вашої допомоги нам хана буде.
Оплески та подяка від усіх містян. Також під час сесії міськради Дніпра традиційно нагородили лікарів. Міський голова Борис Філатов вручив відзнаки медичним працівникам міста та області.
Обласна клінічна лікарня імені Мечникова Дніпропетровської обласної ради.
Такі питання цікаві задають. А чому це саме мене потрібно, хто я така, щоб мене замовляти? Ось так питання звучить. А я й кажу, що я маленька, може для вас і не значуща, але я та людина, яка надавала розголос діянням криміналітету.
Погрожував сокирою та пошкодив службову автівку поліції. Перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, чоловік напав на поліцейських, які прибули за викликом. Мова йде про місцевого жителя Синельниківщини, який раніше вже був судимий. Як виявилось, чоловік заборгував за електроенергію і за відповідним приписом співробітники електромереж приїхали її відключати. Однак з цим правопорушник був не згоден, а як побачив працівників поліції, розлютився і пошкодив авто правоохоронців. Нападнику ж повідомили про підозру.
Наводили шахеди на лінії електропередач на півночі України. Ес бе у затримала двох російських агентів, які діяли у Київській та Чернігівській областях. Ворожі завдання виконували двоє мешканців Києва віком сімнадцяти та двадцяти одного року, яких дистанційно завербував співробітник російської воєнної розвідки. Щоб отримати координати для запуску дронів камікадзе, агенти об'їжджали територію обох регіонів на своєму авто. Наразі затриманим оголосили про підозру. Їм загрожує довічне ув'язнення. На Полтавщині ес бе у та Нацполіція затримали двох поплічників ер еф, які підпалювали автівки зе ес у. Підозрювані місцеві студенти, які виконували замовлення агентів ер еф. Вони підпалювали авто в Кременчуці, знімали це на відео, тим самим фіксували злочин та відправляли росіянам. Хлопці перебувають під вартою, їм загрожує близько восьми років тюрми. Зима вже не за горами, тож шиномонтажі незабаром очікує аншлаг. Правильна гума – це не лише про комфорт водія, а й про зчеплення з дорогою. Не варто чекати, коли випаде сніг та на дорогах з'явиться ожеледиця. Вирішальним чинником заміни шин є температура повітря. Тож скільки обійдеться перевзути свою ластівку у цьому році? Дивіться у сюжеті Анастасії Бурковської.
На вулиці вже прохолодно, тож час подбати не тільки про свій комфорт, а й про комфорт своєї автівки. Заміна гуми – одна з найважливіших справ, яку варто встигнути зробити перед морозами. Які помилки допускають водії найчастіше та яка ціна послуги, зараз дізнаємося. Перевзування авто в першу чергу – безпека для автомобіліста. Цьогоріч ціна на таку послугу стартує від шістсот шістдесяти гривень без купівлі нового комплекта.
Курс долара зріс, тому і товари в нас подорожчали. Можемо сказати, стосовно комунальних послуг, вони зросли десь на сорок відсотків. Якщо ми беремо товар, це гуми, диски, вони зросли десь на десять-п'ятнадцять відсотків порівняно з прошлим роком. Є така гума всесезонна, але я б її не радив, тому що вона влітку дуже слизька, а взимку вона погано тримає. Тому я би радив влітку купляти саме літні шини, а взимку саме зимні шини.
Якщо ж треба оновлювати комплект, то в залежності від обраної гуми, виробника та габаритів ціна може сягати понад п'ятдесят тисяч гривень. Дмитро й сам автомобіліст та зауважує, що значно зекономити можна, якщо правильно зберігати шини. Так вони прослужать значно довше і не доведеться купувати нові.
Если лежа.
Якщо лежачи зберігати резину, то вона злежується і потім дуже важко її розкачати. Якщо стоячи, вона залишається в своєму правильному положенні. Потім ніяких проблем не викликає збірка і накачати колесо. Помийте її для того, щоб хлопцям було не так брудно колеса розбирати. Відповідно, балансування пройде успішно, якщо будуть чистенькі колеса.
А на пана Артема, окрім планових робіт, чекав ще й непередбачуваний ремонт.
Новий скат купив, ще місяць не від'їздив, в яму попав, розрубав, все, скат негодний. Наші Українське виробництво тисяча триста з чим-то гривень, одна шина.
Несвоєчасні ремонт та обслуговування можуть вартувати життя. Автовласникам нагадують, що літні покришки на холоді дубіють і стають слизькими, немов пластмаса. Внаслідок погіршується зчеплення та стійкість транспортного засобу на дорозі, особливо вкритої снігом або тонким льодом. Анастасія Бурковська, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Уряд розпочав перевірку підприємств, які мають право бронювати працівників від мобілізації. Після проведення аудиту організації повинні підтвердити свій статус критично важливих для економіки та життєзабезпечення, або ж втратять право на бронювання через невідповідність критеріям. Сьогодні ще шість українських дітей із своїми мамами повернулись з тимчасово окупованих територій Херсонщини, Запорізької області та Криму, повідомив Андрій Єрмак. Дітям від трьох до сімнадцяти років. Вони пережили складні випробування. Їх змушували навчатись в російських школах під тиском пропаганди, а батькам погрожували. Деякі діти не могли отримувати лікування. Тепер родини в безпеці та отримують необхідну підтримку. Велика Британія надасть Україні близько ста п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів для підтримки морської коаліції, повідомляє уряд Сполученого Королівства. Фінансування виділяється на тлі зростання кількості російських атак на українську портову інфраструктуру в Чорному морі для захисту зернового коридору. Крім того, Лондон разом із Норвегією шукає партнерів для фінансування постачання додаткових морських безпілотників і радарів. Крім того, Литва вкладає десять мільйонів євро у виробництво українського ракетоносія дрона «Паляниця», повідомляє заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Сергій Боєв. Процес відбуватиметься за прикладом данської моделі, тобто шляхом прямих інвестицій в українського виробника. В свою чергу Франція на початку дві тисячі двадцять п'ятого року передасть Україні три винищувачі «Міраж дві тисячі». Літаки будуть оснащені крилатими ракетами «Скальп» і авіабомбами «ААСМ». Про це повідомляють французькі ЗМІ. Замість лайливих слів – квіти. У Чечелівському районі Дніпра біля так званого лавандового будинку асфальт прикрасили квіти. Їх створила дніпровська художниця Ольга Рекун разом із місцевими дітьми. Як виникла ідея та чому виклик-, викликала поліцію, дізнайтеся з наступного сюжету.
Малюнки на асфальті провулку Архітектурного – ідея художниці Ольги Рекун. На творчість надихнули діти, розповідає мисткиня. Бешкетники у дворі виводили крейдою образливі один на одного слова.
Якось я іду, коли бачу, діти малюють, розмальовують крейдою цей провулок. Багато дітей малюють. Ну, а діти, коли над ними немає дорослої опіки, розумієте, їх якось Тяне щось таке шкідливе. Такі нехороші слова я почитала, думаю, ні, треба за це взяти, це нікуди не годиться. Люди будуть проходити і читати це все. Це,
Художниця запропонувала дітям створювати малюнки фарбами, які збережуться на асфальті довше, однак за певних умов.
щоб не було образ, тільки позитив. Я вирішила повернути, знаєте, в наш час у дітей вони підвержені стресу, так же само, як і дорослі, а мабуть, ще більше, тому що і сплять погано, і оце якась агресивна така між ними атмосфера вчинилась. І я вирішила їх направити в позитивне русло.
Батьки дітей, розповідає мисткиня, підтримали ідею, придбали фарбу і робота закипіла. Проте знайшлися сусіди, яким така творчість прийшлася не до вподоби. Мовляв, малюнки можуть відволікати водіїв, які заїжджають у провулок.
Знаходились такі, які ні з того, ні з сього визивали поліцію. Що ми такого робимо поганого, щоб поліцію визивати?
Так і що, і приїхав?
Приїжджали, так, двічі приїжджала поліція, одна, одні приїхали хлопці, зрозуміли ситуацію і кажуть, так, конфлікт исчерпан, працюйте далі.
Дуже создається гарний настрій, коли дивишся на ці е, роботи. Діти не просто там е, по вулиці ходять, а вони зайняті творчістю.
Ми е, дуже радіємо, що в нас тут так гарно, чисто і кожен раз, ну, подивіться самі, як в нас тут все розписано, і вообще чудово, чудово дуже.
Дуже гарно.
Сусіди кажуть, їхня вулиця часто у центрі уваги. Її називають бузковою або лавандовою, адже вже років з п'ять привертає увагу бузковий дім і розпис під'їзду, який зробила власноруч художниця.
А я коли перемогла оцей будинок е, бузковий, коли перемогла в конкурсі бюджету участі, і я взяла за основу цей колір, і потім пішло, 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 ви розумієте? І всім подобається він, всі, він так, як би сказати, заспокійливий. Це найкраща подяка, і це для мене радість. Ви розумієте, коли те, що я роблю, подобається людям. Значить, людям це потрібно.
Коли ми, коли я виконала ці малюнки з дітьми, вони вже й підсохла краска, тут фарба дуже швидко сохне. Люди обходять. Я кажу, та йдіть по, по малюнкам, можна йти. А вони ні, не дозволяє совість на таку красу наступати. Ви розумієте, я настільки була схвильована цим. Думаю, ну молодці люди, навіть цінують, навіть бояться наступати на це, ви розумієте?
Фарба доволі стійка, навіть після дощу квіти на асфальті дарують усмішки з гарним настроєм. Оксана Ващенко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. А більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому в мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Донецький «Шахтар» у рамках третього туру основного етапу Ліги чемпіонів УЄФА в гостях в Лондоні мінімально нуль один поступився тамтешньому «Арсеналу». На поле стадіону команди вивела восьмирічна українська гімнастка Олександра Паскаль, яка втратила ногу внаслідок російської атаки на Одещину у травні дві тисячі двадцять другого року. На поєдинок дівчинка прилетіла разом з гірниками. Що стосується зустрічі, то господарі змогли відкрити рахунок на двадцять дев'ятій хвилині, коли після удару Габріеля Мартінеллі м'яч спочатку влучив у стійку, а потім від Дмитра Різника залетів у ворота. У другому таймі каноніри не реалізували пенальті, який парирував воротар, натомість його команда так і не відігралася до фінального свистка. В активі «Шахтаря» лише один пункт та двадцять дев'ята позиція у турнірній таблиці. Наступний поєдинок він проведе шостого листопада проти швейцарського Янг Бойс. Мир запанував у Дніпрі. На жаль, мова не про припинення ракетних ударів по місту. Одноіменна команда вперше стала чемпіоном Дніпра з футболу. Мир запанував у Дніпрі. На жаль, мова не про припинення ракетних ударів по місту. Одноіменна команда вперше стала чемпіоном Дніпра з футболу, змагання якого виявилися неоднозначними, адже з низки різних причин не всім колективам вдалося фінішувати і завершити сезон, із-за чого було не зіграно поєдинки декількох турів. Зрештою, перед заключним ситуація склалася так, що обидва претенденти на чемпіонство «Мир» і Ukrainian Team набрали однакову кількість очок. І за регламентом турніру у разі нічиєї у звітній зустрічі на них очікував додатковий додатковий золотий матч. Забігаючи наперед, варто зазначити, що суперники були близькими до нього. Втім, вже у дебюті поєдинку українська команда порушила правила у власному штрафному майданчику, і арбітр призначив пенальті, і капітан пацифістів Максим Білик пострілом з позначки не залишив шансів голкіперу Андрію Бобровському. До речі, у складах обох команд було вдосталь виконавців за іменами, які встигли пограти на гарному професійному рівні. У Ukrainian Team Володимир Приземлін, Костянтин Крутенко, Дмитро Волков, Михайло Коломоєць, Андрій Порохнявий, у Мирі воротар Максим Луговський, польові виконавці Давид Зеленський, Владислав Шишка, Антон Шарко та інші, що дало змогу нечисельним уболівальникам стадіону Олімпійські резерви пізнього вечора стати свідками футболу непоганих швидкостей і якості, щоправда, практично без гольових моментів. Суперники не надто воліли ризикувати. Натомість після відпочинку у другому таймі інтенсивність гри збільшилася, і у його дебюті українці поновили рівновагу, коли відзначився Михайло Коломоєць. Далі до вісімдесятої хвилини суперники обопільно атакували один одного, але не більше, допоки на вісімдесят першій хвилині Миру не вдався стрімкий набіг правим краєм, і після прострілу, з якого вздовж лінії воротарського майданчика Олександр Шукалов, що вийшов на заміну, впритул розстріляв порожню площину білого прямокутника. У час, що залишався до фінального свистка і вкомпенсований арбітром до основного, Ukrainian Team, яка з сімдесят сьомої хвилини залишилася у меншості після вилучення Михайла Коломойця, намагалася врятуватися бодай нічиєю, але, на жаль, для себе змушена була поступитися. Поразка для неї виявилася другою поспіль болючою, адже якихось два тижні тому вона програла у серії післяматчевих пенальті Кубка Дніпра. На початку стислої урочистої церемонії нагородження учасникам поєдинку подякував, привітав та побажав успіхів у майбутньому голова Федерації Дніпра Ярослав Дерев'янко.
Хочу подякувати командам, учасникам цього, можна сказати, фінального матча, який дуже сильно підняв рівень проведення цьогорічного чемпіонату міста Дніпра. На жаль, з деяких причин декілька команд не дійшли до старту, але десять команд, які прийняли участь саме у вищій лізі чемпіонату міста Дніпра, показали справжній рівень гри у футбол, жагу до перемоги. І сьогодні ці три найкращі команди отримали свої заслужені нагороди.
Далі першими він удостоїв нагород наразі вже екс-чемпіона Дніпра Сухачівку, яка не змогла захистити свій минулорічний титул і нині мала задовільнитися бронзовими медалями. Розчарованим і засмученим виглядав граючий тренер Ukrainian Team Костянтин Крутенко, який знову, як і у турнірі Кубка, отримав для команди срібні відзнаки. Золоті стали надбанням колективу «Миру», який під орудою головного тренера Андрія Яковця став черговим новоспеченим чемпіоном Дніпра з футболу, кращим бомбардиром якого вийшов Михайло Коломоєць з української команди. Як зазвичай буває, апофеозом не тільки усієї церемонії, але і турніру загалом стало вручення капітану команди пацифістів Максиму Білику головного трофея змагань величезного красення кубка за перемогу.
Насичений вийшов календарний цей рік у чемпіонаті міста. Зібралося дуже багато таких достойних команд, претендентів.
Воно хоч кажеться, що до цього фінального туру тільки дві команди претендувало, але наступ, всі суперники були на достойному рівні, тобто прохідних ігор не було. Жаль, що не всі, звичайно, добрались до фінішу цього чемпіонату, але це гра, і тому, я думаю, перемагає сильніше.
Золотий чемпіонський футбольний сезон команди «Мир» у Дніпрі дві тисячі двадцять четвертого року традиційно на згадку закарбували на загальну світлину. Вдячний онук свого відомого на всю область діда, засновник спортивного клубу «Арсенал Дніпро» Юрій Ткаченко у селищі міського типу Кринички Кам'янського району провів турнір з футболу, яким вшанував пам'ять свого діда Миколи Петровича Мельника, який, на жаль, дочасно пішов з життя. Втім, його левову частку він плідно розвивав і розбудовував фізичну культуру та спорт у селищі Божедарівці. Вдячний онук свого відомого на всю область діда, засновник спортивного клубу «Арсенал Дніпро» Юрій Ткаченко проведенням футбольного турніру у селищі міського типу Кринички Кам'янського району вшанував пам'ять свого діда Миколи Петровича Мельника, який, на жаль, дочасно пішов з життя. Втім, його левову частку він плідно розвивав і розбудовував фізичну культуру та спорт у селищі Божедарівці.
Хочу подякувати організаторам турніра. Микола Петрович Мельник, це був мій фізрук в школі, преподавав мене футбол, баскетбол. Людина з великого імені, яку всі поважають, я в тому числі, це шановна була людина.
Команда Божедарівки разом з іншими колективами міст Кам'янського, Дніпровськими Петровкою і спортивним клубом «Арсенал» та господарями поля аматорами селища Кринички стали учасниками турніру, який відбувся на стадіоні останнього. Юрій Ткаченко стисло познайомив зібрання з біографією та життєписом свого діда, після чого, як і належить будь-якій офіційній частині урочистостей з нагоди відкриття змагань, пролунав державний гімн, після чого присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять Миколи Петровича Мельника та всіх військових і цивільних, які загинули на війні з Росією. Перший віце-президент Асоціації футболу Дніпропетровської області Анатолій Шинкаренко на знак подяки вручив від імені громадської організації організатору змагань Юрію Ткаченку пам'ятну статуетку, а кожна з квінтету команд учасниць отримала у подарунок по м'ячу, після чого відразу на двох майданчиках, які облаштували поперек футбольного поля, за коловою системою, де кожен мав зіграти з кожним, розпочалися поєдинки турніру, який виявився напрочуд цікавим і захоплюючим, у першу чергу з точки зору змагальної складової.
Дякую велике. Хочемо відзначити Асоціацію футболу Дніпровської області за надану можливість грати цей турнір сьогодні. Хочемо сказати велике дякую нашим воїнам, нашим З С У, які нас захищають, обороняють.
Дякую вам за допомогу. Вам ми можемо грати в футбол, зробити сьогодні гарний турнір. Дякую велике Криничанській громаді, Божедарівській громаді за можливість приймати участь.
Що стосується вищезгаданої змагальної складової, то вона вдалася на славу, адже переможеці-призери визначалися практично у заключних матчах і навіть більше. Після того, як завершилася зустріч заключного туру, у якій нічиєю один один розійшлися Кам'янське і Дніпровська Петровка, з'ясувалося, що в обох суперників абсолютно рівні показники, і долю бронзових медалей довелося визначати в запаморочливій серії після матчевих пенальті, героєм якої став голкіпер колективу з обласного центру Максим Дулін, який парирував чотири удари, чим допоміг своїм партнерам святкувати успіх десять дев'ять, що в підсумку і зумовило для них третє місце на турнірі і, звісно, нагороди відповідного гатунку.
Дуже велике дякуємо, по-перше, організаторам за те, що дали таку нам чудову змогу зіграти на такому турнірі, вшанувати пам'ять такого великого чоловіка, який багато зробив для спорту. Також хотів би подякувати З С У, нашим хлопцям, за те, що дали нам змогу грати під чистим свободним небом. Дуже велике їм дякую, а також приємно грати, приємні хлопці. У нас не буде сьогодні нікого, ті, хто програє, всі для себе вже чемпіони, вже побідітелі, тому раджу всім грати цей вид спорту, долучатися до таких змагань і приймати в таких змаганнях участь.
Не менш драматично вирішувалася доля першого і другого місць. Володарем срібних нагород стала команда Божедарівської територіальної громади, яка поступилася переможцю всього лише одним м'ячем різниці забитих і пропущених господарем поля колективу селища міського типу Кринички, які святкували успіх, за що, звісно, були удостоєні золотих медалей і головного призу змагань красення кубка за звитягу.
Хочу подякувати організаторам, які в цей дуже тяжкий час вшановують пам'ять людини, котра зробила дуже багато для спорту, зокрема футболу. І дуже приємно в цей час приймати участь у таких змаганнях, тому що зараз дуже мало залишилось позитивних моментів. І я дуже вдячний всім. Дякую.
Традиційно на завершення всі сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.